В Україні назріває нова шалена проблема, яку навіть наша українська влада зараз вже не може ігнорувати. І це стосується, звісно ж, виїзду дітей шістнадцять-сімнадцять років за кордон. І все навіть доходить до того, що, можливо, буде навіть прийнято рішення, коли навіть коли вам двадцять чотири роки, вам дозволять виїжджати безперешкодно за кордон. Також у нас є новина про е, заборону продажу Україні комплектуючих там і різних вже готових дронів з Китаю, що, звісно, дуже і дуже негативно вплине на, скажімо так, розстановку українських сил на фронті. І ще багато цікавих новин. Давайте їх зараз всі розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І давайте, напевне, почнемо з Китаю. Зеленський заявив, що Китай припинив продаж безпілотників Mavic Україні та іншим європейським країнам, але продовжує постачати їх до Росії. На території Р Ф також існують виробничі лінії, де є китайські представники. І коли хтось питає, чи допомагає Китай Росії, <clears throat> як ми, як ми маємо оцінювати ці кроки? Ми з вами говорили буквально місяців два тому, що Китай насправді дуже швидко може цю війну завершити, закінчити. Для цього потрібно одній зі сторін просто перестати продавати комплектуючі для дронів. І, звісно, для України було б набагато краще, щоб ця заборона поширювалась на територію Росії. Але бачимо, що заборона конкретно по Мавіках є зараз на, саме для України та на е, європейські держави. І, можливо, якісь одиничні варіанти можна замовляти, з цим, я думаю, проблем не буде, але якогось масового характеру це носити знову ж таки не буде. І що може статися в цьому плані ще гірше, це те, що і інші комплектуючі Китай також буде заборонить продавати Україні та на територію, наприклад, Європейського Союзу. Це тоді може дуже і дуже негативно вплинути на український фронт. Наступне. Мінфін повідомляє, що зарплати чиновників зросли на цілих двадцять відсотків. І в двох відомствах платять в середньому працівникам, не керівникам, а працівникам просто, понад сто тисяч гривень. От. Лідирує за рівнем зарплат Рахункова палата, сто сімнадцять з половиною тисяч гривень в середньому вони отримують, і в них в штаті на сьогоднішній день є п'ятсот одна людина. Тобто близько шістдесяти мільйонів гривень щомісячно тільки на заробітні плати нам обходиться Рахункова палата. Що вони там рахують? Дуже цікаво. На шістдесят мільйонів тільки зарплат в місяць. На другому місці Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. сто дві тисячі гривень. В країні, де ціни на комунальні послуги постійно змушені піднімати, в країні, де не закупили е, по низьким цінам газ і зараз змушені його закуповувати в два рази дорожче, В країні, де на е, мільярди доларів боргів за комуналку, через, просто через те, що люди не можуть собі дозволити навіть її заплатити. В нас, якби працівники, яких налічується п'ятсот вісімнадцять чоловік, отримують фактично по сто дві тисячі гривень. Це ще, скільки там, ну більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень заробітної плати в місяць вони отримують. На третьому місці Національне агентство з запобігання корупції, НАЗК, вісімдесят шість тисяч гривень, чисельність співробітників триста шістдесят вісім осіб. Це одна з тих антикорупційних структур в Україні, які, як ми бачимо, на жаль, не працюють, не виконують свої е, функції, і в нас корупція процвітає. Корупціонери не сидять у в'язниці, навіть якщо їх підозрюють, то ми бачимо, що їм різними варіантами, на жаль, вдається е, обійти ці обмеження. Далі, наступне. По виїзду дітей за кордон. Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Веніславський говорить, давайте його послухаємо.
Ідея, щоб там десь до двадцяти трьох, до двадцяти чотирьох років не обмежувати громадян України в пересуванні, щоб ті молоді українці, які навчаються за кордоном, мали можливість приїжджати в Україну, спілкуватися з рідними і не шукали якихось шляхів, ну, не були змушені, скажімо так, залишатися за кордоном, а підтримували зв'язок з Україною. Ідея.
Ось, дуже, в принципі, хороше прагнення, і також з цього приводу в нас є ще заява ще одного народного депутата Богдана Кицака. Давайте його також послухаємо.
За все, що дане питання піднімалося в рамках обговорення комітету з питань освіти і науки і безпосередньо профільним міністерством в контексті того, які є проблеми та виклики відносно щодо українських студентів. Ми зараз бачимо відцентрові позиції, коли дуже багато української молоді до вісімнадцяти років стараються швидко покинути межі України, тому що вони розуміють, що далі в них вони набувають більшого статусу і на них накладається обмеження щодо покидання за межі території України. Відповідно, для того, щоб уникнути цієї ситуації, вони приймають рішення. Для України це негативне рішення, але відповідно, щоб покинути межі України, вступити до відповідно іноземних вузів. Тому ця негативна тенденція, вона є. Скоріше за все, в контексті цього якраз це питання і дискутувалося. Чи можна зробити для цього якесь правове поле? Ну, тут потрібно розпочати вже більш широку дискусію серед, серед населення України, чи доцільне, недоцільне прийняття цього рішення, наскільки воно буде ефективним, чи спрацює воно насправді так, як воно задумується.
Більше відео дивіться.
Ось, тобто бачимо, що, як і говорив, до речі, міністр освіти Оксен Лісовий на днях, Так, що це питання вони перестають вже ігнорувати, вони бачать, що проблема існує і що українці просто вивозять своїх дітей за кордон. А це означає, що молоді стає менше, на випускних будуть е, з університетів, там, я не знаю, зі шкіл фактично, на випускних будуть е, виключно дівчата, так, хлопців не буде, і що потім буде відбуватись? Потім ці дівчата, які не зможуть знайти собі хлопця і свою там пару на все життя, також будуть покидати просто територію України, виїжджати за кордон і е, якби таким чином потрошки українська нація буде вмирати, якщо можна так сказати, а напевно так і можна сказати. От, і е, бачимо, що далі м, не можуть вони вже навіть ігнорувати ту головну проблему, бо останні два-три місяці е, проблема виїзду українських дітей за кордон, вивозу їх, так, вона була. І вона була в інфопросторі, і серед депутатів, і Винницький, який є заступником міністра освіти, також це бачив, але всі ігнорували головну причину виїзду і вивозу цих дітей за кордон. Це закриті кордони. Нам навалювали, що це пов'язано з безпекою, з тим, що ракети літають, що це пов'язано з, там, з відключеннями світла, що це пов'язано з тим, що українці думають, що за кордоном краща освіта, що це пов'язано з м, якимись іншими факторами, які, е, які там впливають на українців, там і корупція, і рівень життя, і так далі. Але завжди замовчувався е, основний фактор – це закриті кордони. Бо, я думаю, це логічно, не треба мати вищої освіти, щоб зрозуміти, що головною причиною вивозу шістнадцяти-сімнадцятирічних за кордон являється те, що як тільки їм стукне вісімнадцять років, для них виїзд за кордон буде закритий. Кордон на замку, як то говорять. І далі єдине, що їх може очікувати, це зниження мобілізаційного віку. Так, от просто знизять мобілізаційний вік, коли їм там захочеться, і все, їх також будуть потрошечки бусифікувати. Щоб цього не було, батьки, які піклуються про життя, здоров'я і майбутнє своїх дітей, збирають манатки, вивозять їх за кордон, а потім навіть самі повертаються назад в Україну. От. І дуже добре, що зараз це питання перестали ігнорувати, і це насправді буде дуже і дуже великим кроком, якщо для тих, хто не підлягає мобілізації, чоловіків, якщо для них буде дозволено виїзд за кордон. З однієї сторони, це буде добре, бо тоді не будуть вивозити шістнадцяти та сімнадцятирічних, так? Це перше. А по-друге, уявіть собі, скільки українців, які зараз, які хочуть виїхати, яким немає там ще двадцять п'ять, так, але які хотіли б виїхати, бо їм, наприклад, по двадцять чотири.
Е, вони будуть приймати рішення виїжджати. І є вже дуже багато людей, які знаходяться в такому віці, і вони готові, як тільки будуть відкриті кордони, одразу ж зібрати речі і виїхати кудись навіть на заробітки. Так? Але, знову ж таки, якщо для них кордони будуть відкриті, то існує велика вірогідність, що навіть після того, як вони там побудуть на заробітках трошки, вони повернуться назад в Україну. Бо вони будуть розуміти, що кордон для них відкритий і що мобілізації вони не підлягають. І це в будь-якому випадку дуже добре буде впливати на економіку України. І в принципі, друзі, якщо так розібратися, якби в двадцять другому році не закрили кордони двадцять четвертого лютого, от якби їх не закрили, то, в принципі, не було б такого явища, як е, оцей нелегальний виїзд за кордон, не було б в нас потопельників в Тисі. Е, скоріш за все, у нас би не було мобіліз... не було б бусифікації, у нас би була просто мобілізація. Так? І, але тоді, в такому випадку, коли немає оцього примусу, коли немає закритих кордонів, ем, нашій владі треба було б трошки по-іншому спілкуватися з людьми. Треба було б до людей відноситись як до людей. Бо влада б розуміла, якщо до людей відноситись не як до людей, а, як, а так, як до них відносяться зараз, то вони просто зберуть речі і виїдуть. От. І діалог би тоді будувався по-іншому, і не було б зараз е, такої напруженої ситуації, і все б виглядало трошки краще. От. Звісно, що якщо зараз для всіх абсолютно відкритий кордон, то шалена кількість українців просто зберуть речі і виїдуть. Бо вже є оця травматизація через Т Ц К, травматизація через бусифікацію і через те, що багато людей просто, ну, просто сидять вдома, не, вони не хочуть виходити на двір, бо вони знають, що їх можуть просто викрасти. І звісно, що це жодній адекватній людині не сподобається. І всі, хто з цих людей насміхається, можете насміхатись з себе. Я надіюсь, я всім бажаю тільки добра, я надіюсь, що е, і бажаю, щоб нікого з моїх глядачів і, в принципі, нікого з людей ніколи в житті не спіткала бусифікація, щоб це, е, щоб таке явище, як бусифікація, було цілком і повністю викорінено з е, української, з українського суспільства, і щоб всіх винних в порушенні законодавства, Конституції, Кримінального кодексу, перевищення службових повноважень, щоб цих всіх людей, які викрадають українців, щоб їх всіх було покарано по всій суворості закону. Бо давайте будемо чесними, вони дуже добре розуміють, що вони роблять. І вони дуже добре розуміють, що в нормальній цивілізованій країні такого відбуватись не може. Незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що не вистачає там людей. Бо ми пам'ятаємо, як в двадцять другому та навіть двадцять третьому році, як були черги до Т Ц К, які вони були, як люди хотіли, ну, якби йти добровольцями, а потім почалась бусифікація і до побачення. Якось так це виглядає на сьогоднішній день, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі.